У Лозівській громаді вшановуватимуть усіх, хто боровся за незалежність держави в різні часи існування українського народу. Як свідчать історики, така боротьба відбувалася і на Лозівщині.
Пошукову роботу провести щодо поховань тих людей, які боролись за волю і незалежність України на території нашої держави. Не обов'язково це люди родом з Лозівщини.
На сайтах навчальних закладів пропонують запровадити рубрики, де можна було б дізнатися про загиблих захисників і захисниць, колишніх учнів чи працівників цих закладів.
Я думаю, в такому електронному форматі в школах, можливо, інших установах, навчальних закладах, воно багато місця не займатиме, але нагадуватиме про тих людей, які саме пов'язані з боротьбою за Україну і за цим закладом.
Максимально треба молодь учнівську залучити для того, щоб, ну, здійснюючи цю пошукову роботу, діти проникались тим своїм минулим.
Працівники Лозівського краєзнавчого музею також ініціюють співпрацю з обласними архівами та просять розглянути можливість розміщення меморіальних дощок на закладах, де навчалися борці за незалежність України.